Приїхало наше маленьке, ось очки воно. Отаке воно на ладошечки поміщається, да? Ну такое крошечное. Мелкое, да, нічого, виросте, в ковчеге будеш у нас велетнем.
За її долею слідкують тисячі підписників у TikTok.
Да, трошки бичком воняє, конечно. Ну, бичок у нас теж сладкий малий.
Це косуля Люсі, яку ветеран Максим Харківський прихистив у себе на фермі. Місяць тому її напівживу знайшли у Київському лісі.
В лісу люди збирали чи гриби, чи що, і вони почули, як вона кричить. Підійшли до неї, подивились, вона лежить. Е, не чіпали її, бо ну, розуміли, що десь поруч мамка її забере. І так вони десь два дня ходили, і вона кричить і кричить, і вже видно, що скоро помре, загине. Зв'язалися зі мною, написали мені в TikTok і кажуть: Максим, забереш до себе на ковчег маленьке козенятко? Я кажу, та звичайно заберу.
Нині Люсі активно набирає вагу та бавиться з іншими тваринами на фермі, каже Максим. Додає, вже стала справжньою зіркою соцмереж.
Вже починає трошки бігати, пригати, гратись. І ще таку, як всі там, шкоду не робить. Ще поки така трошки, ну, на стрьомі, така по сторонам везде дивиться. Ну, вже звикла до Стьопи, до Мартина, до Галі, до Дізеля, гусей любить поганять. Уже трошки проявляє свій такий ігривий характер. Вона сама бігає, там зайде в сінник, там пограється, до Мартина щось підійде, там побалакає з ним. З Галею, з Дізелем вони во дворі ходять.
Звикає Люсі не лише до нових сусідів, але й до публічності. Відео у TikTok з маленькою косулею набирають тисячі переглядів, каже Максим. На цьому понад сто шістдесят тисяч. Тут Люсі показує свій характер та ганяє гусаків.
Гони їх туди, на вулицю, виганяй. Виганяй, виганяй їх, Люсі. Всі вже покохали, Люсі, всі пишуть, ім'я супер, вообще класно. І якраз підходить. І опять всі кажуть, що похоже, схожа на мене.
Поки малеча активно підростає та звикає до зірковості, у коментарях в соцмережах підписники з'ясовують, косуля це чи оленя.
Дуже класно. Дуже. Тільки толком ще це ніхто не знає, що це косуля або оленятко. Бо хтось каже, що це косуля, а хтось каже, що ні, це маленьке оленятко, що це виросте таке чуть побільше. Ну, точно ще не знаємо, побачимо, що виросте. Нам все одно. Ми у нас на ковчегі все одно, хто це буде, да?
Нагадаємо, окрім Люсі, на фермі Макса мешкає з десяток врятованих тварин. Віслюк Степан з Київської області, дика свиня Машка і бик Мартин, якого чоловік врятував з передової. Каже, після фронту справжню відраду знайшов у догляді за тваринами.
Приїжджають діти до нас сюди, фотографуються, обнімають, цілуються, кайфують, насолоджуються, що є отакі от е, краї, де можна поїхати, подивитися. Там віслючка, косульку, бичка нашого велетня, якого знає не тільки Україна, Машку. Всі приїздять, дивляться, годують їх. Люди привозять дітей, самі приїздять. І я кайфую, коли бачу, що люди кайфують.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.